Добрий вечір всім ще раз. Хочемо подякувати, що ви прийшли. Якщо чесно, ми думали, там тих двох лавок буде більш ніж достатньо. От. І хочеться сказати два слова про те, що ви зараз побачите. Скаже Галя.
Клас. Е, дивіться, коротко про нас. Ми дві коліжанки, які познайомилися в нашому першому театральному колективі, і з того часу трошки, трошки граємо в театрі, трошки вчимося, трошки пишемо. Ну, такі трошки активні дівчата, яким, яким цікавий театр. Тому виникла така ідея показати всі наші а,
Пригоди.
пригоди, так, всі наші тяжкі і, і не тяжкі, веселі і не дуже історії, які з нами траплялись в різних колективах, а, з різними акторами, режисерами і тому подібного. Цю постановку ми швидше можемо охарактеризувати як такий своєрідний шарж того, що відбувалося з нами. Можливо, хто крутиться біля театру, <laughs> можливо, з ними теж таке траплялося. Ну і взагалі хочемо вам показати, як це насправді важко бути актором. Тому
Так, є така думка, що актор – це така людина, яка нічого не робить, виходить, і там, м, я така класна, я така зірка. А ми хочемо вам показати, як це насправді. От, накопичилось у нас стільки пережиттів, що нам захотілося ними поділитися. Тому це не суперповажна вистава, не сприймайте її так, будь ласка. І ми просто будемо раді з вами поділитися тим, що з нами було.
бажаємо вам приємного відпочинку і цікавого перегляду.
Так, сподіваємось, він буде приємний.
Я ваза. В мене така роль. Так, бувають такі ролі. Це, до речі, глибокий образ зі змішаними емоціями. Тільки коли тебе питають, що в тебе за роль, все одно кажеш ваза. Ви думаєте, це епічно? Так. Але ви ще не знаєте чому. Тому що сьогодні в залі сидить моя мама. Вона чекала початку вистави сорок хвилин. Ну, так, саме сьогодні ми, звичайно, спізнились на сорок хвилин. сорок хвилин під звуки барабанного майстер-класу, яким вирішили розважити глядачів, поки ми спізнювалися. Уявіть собі картину. Всі на підлозі, в позах лотосу з тамтамами. А мої мама і тітка сидять на стільцях. Ну, єдині, як ви розумієте. Вони вирішили приїхати на мою виставу саме сьогодні, коли її включили до програми виїзного ведичного мантрафестивалю. Так от, моя мама лікар-психіатр вищої категорії, а мені двадцять п'ять, і я ваза.
А як ти... Слухай, а як ти докотилася до такого життя?
Так от вся справа в тому, що я до нього не докотилася, а свідомо дійшла. Я про нього мріяла і отримала те, що отримала. Ну нічого, завтра буде інший день і інша роль.
Серйозно? А, е, як ти до цього докотилася? Ну?
Зараз розповім.
Так от зрозумій, людина Мольберт – це глибокий образ зі змішаними емоціями.
Розумієш?
Розумію. Ви, ви так зіграли головну роль.
Вона не головна. Я ж казала, що в нас немає головних та другорядних ролей. Розумієш? Я взагалі не зіграла, а просто показала вам, як це потрібно зробити. Вам ж потрібно десь вчитися.
Так, ви взагалі так багато робите для нас.
Цього ніхто не цінує. Так, е- візьми там реквізит, збери зі сцени.
А який саме?
Боже, ну звідки я знаю, який той, який там є?
Ага.
Все доводиться робити самій.
Е, ну добре, добре, вибачте, а куди його?
Як же мені з вами складно. Слухай, забери куди-небудь, можеш собі в машину закинути.
Ага.
А через тиждень приїдеш, пороздаєш акторам на репетиції.
А, добре, і він тиждень в машині буде, так? Добре, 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 добре.
О, інтерв'ю? Так, будь ласка, звичайно, звичайно. Е, сьогодні мій театр імені мене презентував мою прем'єру. Так, головну роль, звісно, зіграла я.
Ага. Зрозуміло. Новини у вас, як завжди, одні і ті ж.
Що?
Я кажу, з мене досить. Я зрозуміла. Я все зрозуміла. Просто існує різниця між чоловічою і жіночою режисурою. Розумієте? Е, жіноча режисура – це чиста психологія, психоаналіз на сцені. А чоловіча режисура – це інженерія. Зовсім різні речі. І я просто подумала, якщо я, як акторка, сама цікавлюсь психоаналізом, може, мені краще співпрацювати з чоловіком? Бо, розумієте, ну, от коли один психоаналіз накладається на інший психоаналіз, це дуже складно. Людям дуже складно розкритись і самореалізуватись. Я от помітила, їй теж було простіше працювати з акторами. Вона для їхніх героїв створювала зміст, а, вона, а вони їм надавали форму. Може, чому, тому ми з нею не могли співпрацювати? Вона, вона класна, вона цікава і надзвичайна. Але, але якщо от змістові надати форму, розумієте, тоді буде набагато ефективніше. Ну, треба ж колись і про глядача подумати, врешті-решт.
Ану, припинити балачки!
А, добре, тобто є?
Ти якась закута.
Я?
Да, закута. В тобі Зажим.
Зажим. А де саме?
Безнадійно.
Ні, як?
Безнадійно, безнадійно!
Чому?
Ні. Розумієш? Ні. Ти не яскрава, не невиразна. Ні. Ти, тобі ніколи не стати артисткою.
Чекайте, як так? А що ж мені робити?
М, Ну, нормальну жінку ти ніколи не зіграєш. Ну, це зрозуміло.
Так. Ну так.
А давай ти... А давай ти зіграєш чоловіка.
Хм.
М, Для цього потрібно буде попрацювати. Ти знаєш, потрібно вдома.
Так.
Значить так, береш банан.
Угу.
І тиждень ходиш з бананом в штанах. Ти відчуєш цю чоловічу енергію.
Ага, відчую, так? Чекайте, а що ще, крім цього? Ну там література, почитати Станіславського.
А ну припинити дурні балачки!
А, добре, добре. Е, почекайте, а, а як же психологія?
Станіслав.
Кляте сексуальне рабство!
Припинити! Ой, через годину в мене ще дитяча група. Діти всі здали гроші на костюми.
О, нарешті настав цей день. У мене головна роль. Головна роль в професійному театрі. Боже, головна роль в професійному театрі. О, добрий день. Добрий день, пане режисере.
Вітаю.
Дякую. Дякую, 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 дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Вітаю вас, головна роль. Тепер ви. Курка!
Потрібно ж з чогось починати. І між іншим, це головна роль в професійному театрі. Знаєте що? Я буду робити щось класне з того, що є. Слухайте, давайте зробимо курку сучасною. Я собі куплю жовті колготи за, за свій рахунок.
Не хвилюйтесь. От, а і ще можна, дивіться, я підстрижу, зроблю жовтий ірокез. Буде дуже динамічний образ, дуже, він такий, знаєте.
Ні, ні. Це все не підходить, значить, дивись, тобі потрібно купити шаровари жовті, е, такі широкі, значить, щоб е, вмістилась і ти, і моя дружина.
Угу. Так. Ваша дружина?
Угу. Ну, вона заслужена артистка, ми напишемо її е, прізвище на афіші.
Ну так.
Ну, на афіші мусить писати прізвище того, хто в нас офіційно оформлений в театрі.
Почекайте. А мене ви не...
Ні, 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 вас ми оформити не можемо, у вас нема диплому нашого університету.
Але... Але ж ви довірили мені головну роль. Курки.
Так. І це дуже відповідально.
Ну, і для цього ви не питали мене про диплом.
Та до чого тут це? Розумієте, роль це роль, а диплом це диплом.
Але у вас теж немає диплому.
Коли моє покоління приймали на роботу, були інші зовсім правила.
Ну, ви розумієте, я ну, просто вже рік у вашому театрі як волонтер, і я думала, може, вже через рік якось.
Так. Угу. Так, так, ви знаєте, так.
Так, так.
Угу. Я, я мало бачив в своєму житті людей, які настільки люблять театр і так віддаються театру. Мало таких є людей.
Чекайте, як так? Ви самі працюєте в театрі.
Ну і до чого тут це?
Ох. Ви знаєте, ви знаєте, я просто вражена. У вашому віці прилетіти з Канади, щоб допомагати е, хворим дітям як волонтер. Але хоча чому дивуватись? Коли людина любить свою професію, вона на все здатна, правда?
Шкода тільки, що доводиться чимось іншим займатися, щоб заробляти. Ну нічого, я теж не завжди працюватиму перекладачем. Ну, менше з тим, слухайте, так класно, що ви любите театр, я тут все знаю, я вам все покажу. І е, дуже добре, що ви закохані в оперу. Бо Львівський театр опери і балету – це наша візитівка, це наша гордість. Прошу, будь ласка.
I don't understand. Is that Orpheus?
Не розумію, це що, Орфей?
Чорт! Напевне, збились субтитри. Is that a woman? How can this lady be an Orpheus?
Це що, жінка? Як ця леді може зіграти роль Орфея?
Хм. Ні, цифри не збились. І як мені пояснити цій спраглій високого мистецтва і справедливості канадійській бабці, чому її ровесниця на сцені Орфей? Як перекласти народна чи заслужена? Це взагалі якось перекладається на їхню мову чи систему? Хм. А заслужена коханка режисера вже протягом п'ятдесяти років? Ах, ні, все, нічого не потрібно перекладати. Okay. Why this Eurydice is fifty years old with a black cherry lipstick.
Окей, чому цій Еврідіці за п'ятдесят і у неї темно-вишнева помада?
Ха, ну а тут же все логічно. Гідна пара для Орфея.
О!
Ви знаєте, коли ця бабця попросила мене відвести її в театр, я її спитала, а як же ви зрозумієте виставу без перекладу? Знаєте, що вона сказала? Вона сказала, що зрозуміє все, якщо побачить на сцені справжні емоції. Ходімо звідси, місіс. Let's get out of here.
Oh, I really can't understand. Can you explain me?
Sorry, sorry, it's too much complicated. Sorry. Фаїна Раневська казала, що байдужість – це смерть театру. У мене тільки одне питання. Чому? Чому вони всі байдужі?
Чуєш? То моя сцена, то я граю, так що давай. Так. А не то. О.
Я змучилась. Мені більше немає надії. Це все нікому не потрібно. Я змучилась шукати. Скільки можна? Мені більше немає надії. Я нікого не звинувачую. Все ніби виглядало логічно. Але в мене просто більше немає сил. Я змучилась. Мені немає надії. Я змучилась. Мені немає надії. Я змучилась, мені немає надії. Мені немає надії. Я змучилась.
Не сумуй. Приєднуйся до нашого театру.
Хіба вас цікавить театр?
Так, там ти знайдеш спокій.
Але я змучилась, мені немає надії.
Він дасть тобі надію. Йди на сцену. Все буде добре. Все буде добре.
Моя мама лікар-психіатр вищої категорії. А мені двадцять п'ять, і я іноді так хочу поплисти за їхньою спокійною течією. У них всі добрі, у них нема проблем, а я дуже змучилась. Іноді мені важко йти від їхнього світу без зла. Так як буває важко йти, вилізти взимку з-під ковдри і йти щось робити. Боже, треба щось робити. Кого я дурю?
Я ніколи не буду такою, як вони. Але я змучилась. Мені немає надії. Моя мама лікар-психіатр вищої категорії, а мені двадцять п'ять, і я... Я більше не маю сил. Мама. Мама, я змучилась. Мені немає надії. Мама. Мама.
Знаєш, а я б з радістю стала акторкою.
А я психіатром.
Слухай, але курку ти зіграла класно.
Так, слухай, а тобі, е, ти бачила там такий момент, е, коли я на пеньок вистрибнула, я мала там зліва вистрибнути, а вистрибнула справа. Ми, коротше, режисеру не сказали і за-, заімпровізували.
А то була імпровізація? Та ти що, серйозно?
Та, та, та.
У нас є невеличке оголошення. Сьогодні в нашої Віри день народження, тому в нас подвійне свято.
А.
Дякуємо, що приділили нам свій час. Ми знаємо, що це найдорогоцінніше, що зараз є в людей. І дякуємо, що прийшли.
Молодці!